З квітами, сльозами та вигуками «Слава Україні!» у Гвіздці зустріли Олександра Ковтуника. Герой АТО повернувся додому після тридцяти трьох днів перебування у Дебальцевому. Він знову планує вирушати на фронт і каже, що наша армія не здала і не здасть жодної частки української території.
тридцятидев'ятирічний мешканець Гвіздця Олександр Ковтуник до війни працював у місцевій газовій конторі. Перша повістка йому прийшла у березні, тоді ж чоловік пройшов медкомісію. двадцятого червня його забрали на навчання на Яворівський полігон, звідти у військову частину, що у Дніпропетровську. Так Олександр Ковтуник став бійцем двадцять п'ятої десантної бригади.
Пішов як патріот. Ну, не боїться тільки, на камеру не хочу казати, тільки, тільки дурний не боїться.
двадцять сьомого серпня Олександр потрапив у Дебальцево Донецької області. Місто розташоване неподалік Горлівки та Вуглегірська. Український прапор тут встановили двадцять дев'ятого липня.
Постійно на, на стрьомі, постійно, постійно напружений.
Ще досі через героїзм наших солдатів Дебальцеве контролюють українці, хоча з усіх боків місто оточене ворогом.
Коли сидиш в окопі, тільки чуєш, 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 трясеться земля, все ближче, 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 а потім виходиш, а то все горить кругом. Нема куди ховатись за плечі, ховатись. Один на другого надіється, що хтось когось прикриє. І так, і так і живуть. Один на другого мусить надіятись, тому що якщо не надієшся, то ти пропав.
Олександр згадує, населення у Дебальцевому поступово змінювало російські настрої на проукраїнські. Вони ж ділилися харчами із жінками та дітьми, що пересиджували обстріли у підвалах. Ще напередодні придбали для бійця обмундирування.
Рідної землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну.
Всі, хто там був, то всі герої.
Герой уже невдовзі знову повертається на схід. Каже, з побратимами готовий стояти до перемоги. Вони у неї твердо вірять.